Президент України Володимир Зеленський розкритикував пропозицію Росії про локальні перемир'я на 2-3 днини для забирання тіл загиблих. Також президент назвав Росіян ідіотами, мовляв, припинення вогню для того, аби не було вбитих в той час, як для росіян це питання невеликої павзи у війні. Володимир Зеленський сказав, закликав США посилити санкційний тиск на Росію, аби досягти перемир'я, тому що по-іншому вони поки що не розуміють. Пані панове, з нами на живому з військові з'являється військовий журналіст ПЕК, генерального штабу збройних сил України попередніх років, полковник Владислав Селізньов. Пане Владиславе, ранку доброго, і спасибі вам велике за те, що знаходите можливість бути діалозі. Вітання вам навзаєм, слава Україні! Вітання, нашої аудиторії. Слава героям! Ну будемо з вами звичайно плести павутину чи розбиратися і аналізувати ту павутину, яка яку служба безпеки України сплила на аеревській території. Я дуже хочу ваших оцінок. І емоційних, і експертних, звичайно, У нас не так багато часу до 9 ранку, тому хочу все встигнути. А, спробую ну насправді унікальна операція за визначенням, за плануванням, за кількістю задіяних посадових осіб і за результатами. Насправді, вперше Російська Федерація отримала такого гучного ляпасу вперше після знищення флагмана Російського Чорноморського флоту гвардійського ракетного крейсера Москва. І Я певен в тому, що те, що одного разу сталося, буде обов'язково повторюватись. Тобто такі асиметричні дії, нетипові військові операції, вони даються в знаки, вони демонструють неймовірний результат. Зараз я чекаючи на ефір, бачив стрічках новин. відомості з посиланням на американську розвідку. Мовляв, Росіяни готують потужний удар у відповідь таку собі. Де -то. але виникає питання, які ж вони ресурси будуть застосовувати? Те, що у них є е кораблі насії тих самих ракет морського базування типу калібр? Звісно, трохи є. Але в якому стані там знаходяться шахтні установки, звідки, звідки запускаються ті самі калібри? Це питання треба досліджувати. Звісно, що вони лишилась якась там чи кількість стратегічних бомбардувальників, які так само можуть бути задіяні? Але як на мене, ключовий фактор впливу на нашу територію ворога і, зараз це шахеди. Шахеди різних типів та модифікацій. Вони безумовно несуть смерть та руйнування. А отже, кризучна година я вкотре звертаюся до нашої аудиторії. Хто до сигналом повітряної тривоги це смертельно небезпечно. Це суто емоційна складова, але що ми маємо розуміти щодо спракти практичної площині? Вкотре українські сили оборони продемонстрували вразливість російської армії? Не те, що розповідає російська пропаганда, мовляв, ми е, одна з найпотужніших армій у світі, а реальний її стан. Штурми за допомогою легке не навіть не легка не броньоване пристосоване автомобільної техніки чи мотоциклів. М'ясні штурми, величезна кількість артилерійських снарядів, країною походження яких є Північна Корея, і часто густе, абсолютно нераціональне рішення, коли росіяни буквально. Трупами своїх солдат встилають шлях до контролю такого мрійного контролю над квадратними кілометрами української землі. Насправді такова реальність, і те, що навряд чи ми побачимо тишу та протягом літньої кампанії, це як на мене факт. Ворог намагається активно наступати. Звісно, ключовий напрямок це Донеччина, але є ряд допоміжних ділянок фронту в плані російських рухів. Це і Сумщина, наша прикордоння там, і Південь Запорізької області. Але я пенсу, що встоємо. В стоїмо, бо Ключове маємо ресурси. Чому так впевнено про це говорять? Тому що останнім часом, взагалі, не бачу відомості про те, що наша гармаші, до прикладу бідкається, що їм не вистачає артилерійських боєприпасів. Думаю, що і по інших компонентах відповідні структури установи, посадові особи працюють над тим, щоб нашим воїнам нічого не бракувало безпосередньо для здійснення тієї самої стратегічної оборони. Влади, ви не самохить споминули акваторії та морські а я згадую про те, яким чином там облаштунок справ застосовується в контексті використання надводних і підводних дронів українських. Чи та сама історія поволі переміщується у еревське повітря? Та і на аеродроми еревського базування виглядає? Ну, принаймні, отак, от, от що поволі це відбувається, особливо огляду ось на цю операцію палетин. Так, насправді так воно і є, адже зверніть увагу, чим далі, тим більше дронових систем, незалежно від їх типу базування, повітря, земля чи під, вода, чи під водою, вони починають відігравати все більш значущу роль. Бачу у відкритих джерелах відомості, що 60-65% втраченої ворогам техніки та особового складу, це наслідок ефективної бойової роботи наших операторів безпілотних систем. Причому ще то рік ми говорили про те, що 90% ворожих втрат це результат. Ефективної роботи нашої артилерії, я думаю, не тому, що наші гармаши стали не такими вправними, а тому, що вправними, а тому, що дедалі більше отримує розповсюдження ті самої дронові системи. Добре, пам'ятаю, фото з таким собі повитинням десь на півдні Запорізької області. Це відблискують -бли ті самі оптовелоконні кабелі на нашими полями. Тобто, і ми і ворог активно використовують цю компоненту для того, щоб їх дрони, які застосовуються саме за таким принципом, були менш вразливими і відповідно більш ефективними. Постійно війна змінюється Навіть технології. Вони ну буквально що кварталу вносять певні корективи. І чергову таку сходинку в отриманні того самого результату застосування дронів ми продемонстрували. В, в ніч з суботи на неділю я пан в тому, що те, що сталося одного разу, буде повторюватись в іншому форматі, на, на інших ділянках фронту чи на території Російської Федерації, але ключове полягає в тому, переможе в цій війні не той, хто має достатню кількість особового складу чи переважає за цією компоненти, а той, хто має унікальне і ефективні технологічні рішення. Про це свого часу говорив генерал Залужний ще у грудні 23-го року. В принципі, те ж саме я зараз повторюю. Владими, ми звичайно, ніколи при нашому діалозі не обходимося без питання Криму. Хвилина з дещо цього залишається. Якщо коротко, що станом на зараз на тимчасово окупованому півострові? Бавовна в Криму так само продовжує квітнути. Надто мало інформації щодо тих результатів. Я в тому числі спілкуючись з деякими моніторингами ресурсами, дивуюсь, що вони навіть не мають ту інформацію, яку я там знаходжу по кримським соціальним мережам. Бавовна лунає вона, власного лунає повна по військових литовищах. Сакібільбік. Кача гвардійська ближче до Феодосії, ближче до керчі. Всі до які ворог зараз активно застосовує для дислокування своєї авіації, а також вертольотної техніки. Гупе гупе, бо працюють наші вовкулаки, які розвідують місцину, і виявляють місце засередження цієї авіаційної техніки та її компонентів. Ну а далі до справи беруться або наші ракетники або оператори дронів. Далі буде, і бабу буде гупати в Криму аж до того моменту, поки на останнього російського солдата не полишить наше сонячне при Ну, а ми будемо звичайно ж таки по розвитку контексту події вздовж лінії бойового зіткнення та і спираючись на бойову роботу наших сил оборони на ворожій території залучати ваших коментарів і аналітики, за котру я складаю ще разне спасибі вам, так само як і за той час, який ви приділяєте телевізійному каналу. Прямий наш аудиторії поготів у ранішні години. Це особливо цінно для нас. Ви знаєте, і ми традиційно вам за це вдячні. Будемо чекати наступних зустрічей в етері, щоб за допомогою, як, і, як завжди кажу, і вашої аналітики, наша поглядацька аудиторія, мала робити свої висновки, маючи цілісну картинку подій. Спасибі вам, велике Владислав Селізньов.